От перші новобранці 92-ї окремої штурмової бригади імені Івана Сірка, які прийшли за контрактом 18-24, завершили курс базової загальновійськової підготовки. Про це повідомили на сторінці бригади. Як зазначають інструктори, всі добровольці вмотивовані та значно ефективніші як в навчанні, так і в бою. Тому працювати з ними набагато легше. Вони більше засвоюють, а отже і показують кращі результати. Нагадаю, контракт 18-24 – це добровільна ініціатива, що дозволяє українцям у зазначеній віковій категорії приєднатися до Сил оборони України на один рік. Проект має привабити юнаків насамперед фінансово. 1 мільйон гривень за річну угоду. Спершу виплачують 200 тисяч, а потім ще два платежі. Окрім цього, 120 тисяч місячна зарплата та бойові. На додачу великий соціальний пакет, а от іпотека під 0%, безоплатне навчання, пільги на комуналку та медичні гарантії.